Всім привіт, це не Олег, і сьогодні в нас огляд на другу частину «Жорстокого принца. Лихий король». Я назвала огляд на минулу книжку «Ображений принц». Я думаю, що ця книжка буде називатися «Ображений король». І я сподіваюся, що інтервал між відео став менший, десь два тижні максимум, а може навіть менше. От. Бо на даний момент з виходу минулого відео пройшов десь трошки менше, ніж тиждень, і перегляди на ньому мене не дуже радують, і я розумію, з чим це пов'язано, як мінімум з тим, наскільки давно мене тут не було. От. Хоча я намагалася рекламувати це відео, не вийшло. От. Сьогодні в мене такий трошки офіс сирен настрій, але я думаю, що я зніму окуляри. Я думаю, що я і так вас не бачу. А так хоч макіяж мій ви побачите тут. У мене вже є третя частина, тому на неї огляд теж буде, просто я ще не почала її читати. У мене вон третя частина Макової війни читається, ще пару книжечок нових, тому я ще дойду до цього. І ось так ось вона виглядає. У нас тут морська тема, одразу понятно, хто антагоніст, якщо ви читали цю книжку минулу, точніше, якщо ви... Я не переказувала таких важливих моментів, то ви, ви не розумієте. І це відео, це, звичайно ж, було знято експромтом, тому не буде тут сценарію, я обіцяю, що колись я його напишу. Бо мені не дуже подобаються ці моменти того, що я щось забуваю, щось не розказую, і що іноді я екаю-бекаю, і це все на е, редагуванні мені видаляти. Мені. Як на мене, з однієї сторони, друга частина, вона має ту ж саму тенденцію і в цілому е, не так уж і сильно просідає по сюжету, там все доволі динамічно, більше з'явилося любовної лінії, але ця книжка, мені здається, гіршою, ніж минула. І при цьому тут теж є, були моменти, де я хапалася за голову, але ось тут вже, можливо, через те, що минув час, я не так сильно пам'ятаю сюжет. Дізнаємось, як там, ну, дізнаємось, ми просто спостерігаємо за тим, як Джуд командує, бо вона у нас головна. А як ми пам'ятаємо, Карден всього лиш її маріонетка. І в той час, як Джуд всім править, Карден просто веселиться, влаштовує всякі вечірки постійно, що двір не затихає. І живе своє найкраще життя, як він і пообіцяв, він не робить нічого, щоб могло допомогти якось в правлінні королівством. Також у нас Терін готується до весілля з Локом. Лок починає дратувати все більше і більше. Також Лок дуже хоче для себе ну, відчувати себе важливим, тому він просить у Кардена для себе посаду майстра над вечірками. Якась така посада, я не пам'ятаю її точної назви, але, ну, сенс такий приблизно. Як в якомусь проєкті X влаштовує усі ці вечірки, ти сидиш така, ах, коли це закінчиться, і він там, він продовжує, як я розумію, зраджувати Терін, але вона її все влаштовує, і він її своєю поведінкою постійно якось аля розчаровує, але вона все одно залишається з ним, вона його любить, і вони готуються, у них скоро весілля. В той час, як Джуд супер тренується, оце править, не спілкується зі своїм батьком названим. І з Терін вона теж не особливо і іноді спілкується, але вона е, тримається на відстані. Що я тут в цій книжці буду вже пропускати набагато більше всього, і мені дуже соромно за це, вибачте, будь ласка. Е, і що? І стається така ситуація. Карден е, не живе в королівських покоях офіційних, які в нього повинні бути. Він для себе вибрав інші покої, в яких раніше зупинялися всякі фаворитки а-ля короля. Він там тусить, і в якийсь із днів після ось цієї так званої оргії в дівчину була випущена стріла, яка була типу з ним аля. От. Е, і всі такі, о, oh my God, і Джуд теж така, вони шукають, в чому причина, хто хотів вбити короля. Потім там виявляється, що це була, боже, як її звати? Нікасія, наша baby. Що це була вона, тому що вона приревнувала. Нагадую, що вона покинула Кардена заради Лока, потім Лок займався ще іншою дурістикою. І трошки щось, до речі, Лок теж лізе до Джуд. Такий, ой, що ти ображаєшся, тосі-босі, давай дружить, бо вона ж це не шаль короля. І вони тримають в таємниці, що він її маріонетка. Потім давати про Белкіна. Ну, цей мужчинка нас ще удивить, да. Тому що він, він живе, його посадили в темницю, його не вбили, і він там катається, як сир в маслі. В нього там все, шелка, золото, активи всякі. І він готує зраду. Він пише лист своєму братові, але його перехоплює Джуд і приходить до нього зустрітись, побалакати. Він там а, обзивається, що ще.
І особливо ніякого конструктивного діалогу з цього не виходить, але вона дізнається, що якась зрада все-таки там готується. Також у цій темниці вона зустрічає о, кого? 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 Жінку, яка знала її мати. І ми дізнаємося, що її мати звати Єва. Цікаво, чи було це омажем на біблійну Єву, яка вкусила заборонений плод і її вигнали з раю. По суті, так? Мати Джуд, вона закохалася в людину та пішла, ну, вона за своєю волею, правда, пішла з цього аля, боже, як це буде? Paradise? Українською рай. Це мені не подобається це слово, але окей, воно. І знаєте, знаєте, хто їй розповідає про її мати? Ну, ніхто, в підсумку, ніх, вона їй нічого не розповідає про мати, вона лише грається цією інформацією в себе вигоду. Це знаєте хто? Це мати Кардена. І я так розумію, що для нього вона мертва. Ну, він вважає її мертвою, не метафорично, а він вважає, що вона мертва. І її, коли вона перестала бути фавориткою короля, її відіслали в темницю, в якій вона усі ці роки, невідомо скільки, жила. Це просто фантастично було для мене. І на моїй пам'яті в підсумку не пояснюється об'єктивна причина, чому це відбулося. Просто, по суті, тому, що вона йому набридла, королю. Хоча вона мати його одного зі спадкоємців, до неї повинно, як на мене, було бути якесь мені, якщо вона нічого поганого, прям настільки, щоб за це відбивати покарання, не зробила, то я не бачу причин, по якій це могло, її могли туди надіслати. От, от якщо проводити аналогію з султаншами, так? Поки в неї є дитина, в неї, в неї є бабки, в неї є содержання, а якщо вона народила дівчинку. А якщо вже говорити про те, якщо вона народила е, цього Шахзаде. Звичайно, що якщо Шахзаде помре, а це в якийсь момент станеться, то в неї нічого не лишиться. Але це і штовхало цих жінок на ці відчайдушні дії, якими займалася Хюррем Султан. І tell me, tell me, I, I can't, I can't. Махідевран та усі ці інші. От. І я, до речі, це ліричний відступ, я бачила думку про це в ТикТокі, і вона логічна насправді, про те, що по суті своїй команда зелених з House of Dragon, you know, Dance of the Dragon, це, по суті, Хюррем Султан та її діти, молодші діти. А Рейніра це якраз, е, боже, як його, Мехмед, Мустафа, от. І ви всі переживаєте Хюррем Султан, але при цьому Ви всі за Рейніру? Ви лицеміри, якщо ви так вважаєте. І це цікава думка, тому що я... Камера, стоп, стоп. Тому що я в команді Рейніри. Хоча, по суті своїй, правильно було б не вступати в ній в жодну коаліцію. Це братовбивча війна і все таке. Але не було такого варіанту, наприклад, в той час, як вибрати когось одного. І я вважаю, що Рейніра була законною спадкоємицею. От. Щодо Мустафи, то тут вже питання в тому, що насправді так. Ну, по суті, і те, що робила Гюррем Султан, це, ну, це от, якщо з, з реальної сторони собі так аналізувати, що був собі ось цей Мустафа, да, я не впевнена, що він був спадкоємцем, і тут прийшла якась інша жіночка, народила твоєму батьку дітей, і він любить цю, цю жінку більше, ніж твою мати. Більш, ну, тоді це ще ладно, що він любить цих дітей більше, ніж тебе, і, і ще й тебе казнять, ну там, ну, то це, звісно, таке, да, не найприємніша штучка. Але тут, мені здається, працює ось ця шняга того, хто головний герой. Що Гюррем головна героїня, тому ми вболіваємо всі за Гюррем. І нам показують її рефлексію, показують її, і ми вболіваємо за неї. Хоча насправді вона робить не найкращі речі. Хоча, з іншої сторони, з нею теж траплялися не найкращі речі. От. Але так ми не можемо просто виправдовувати. От, цікава думка. Я про це можу, розумієте, я про це можу довше філософствувати, ніж про те, що там і як у цій книжці. Щось вона мені вже не так сильно подобається, але мені здається, що я їй чотири поставила. Мати Нікасії, просто морська королева русалка. І вона хоче, щоб її донька вийшла заміж за Кардена, і вони об'єднали ось так суходіл і море. В іншому випадку вони поработять суходіл і все таке. І про це дізнається Джуд і починає якось готуватись до того, що їй треба зробити, щоб win this game. А також, боже, я таке, я таке забула розповісти, як я могла. Між Джуд та Карденом дуже дивні стосунки от, в цій книжці відбуваються, бо вони спочатку наче недолюблюють один одного, потім між ними навіть відбувається злягання, а потім ще е, Джуд наказує Кардену е, звабити Нікасію, щоб вивідати в неї побільше інформації. І в нього це виходить, і вони там саме на цьому контексті почали якісь свої дії, на тому, що він такий, вона йому каже, що ну ти ж розбираєшся в тому, як це робити. І він такий, <laughs> да, да, да. І що, і оце.
От оце відбувається, розумієте. Але після цього вони з них знову тиша, як і було після поцілунку, що ніби нічого не сталося. Випадково дізнається про те, як Джуд контролює цього. Він їй пропонує всякі вже варіанти все-таки, як е, вирішити цю ситуацію, про Дуба. Дуб, до речі, в цей час разом з Дів'єм чолова, ч, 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 чолова живе собі спокійно. І от ми доходимо до такого моменту, де буде, відбувається весілля Терін і Лока. Ой, ні, я б забула про принизливе розповісти. Це ж тоді було? Здається, спочатку це було. Вибачте, я забула про принизливий момент, який призвів до інших сюжетних поворотів. Е, значить, відбувається якесь жорстке паті. Ось так я це називаю. Жорстке паті, отак. В лісі з зляганнями між фейрі, яке, звісно ж, влаштував Лок. Тому що вони там приймають якогось посла і... Окей. І коли вони в якийсь момент, туди ж приходить Джуд, бо їм треба проконтролювати Кардена, і він їй каже: іди отсюда. Молодець, все проконтролювала, тепер іди. Вона така: ні, мені ще треба поговорити з послом, бо там в минулій частині а, вони домовились про послугу, що корона надасть а, цьому королю, послу цього королівства. І їй треба ж поговорити з цим типом, лордом якимось, наче. І потім вона з ним поговорила, а потім що відбувається? Пер- при- максимальне приниження. А, я точно не пам'ятаю, як це називається, але вона там стає, її Лок назначає якоюсь королевою чогось. Він, типу, її задурманює, але він ж не знає, що в неї протидія до магії фейрі. І заставляє її вдягнути якесь страшне розібране рване плаття, корону непонятно з чого. <coughs> Причому запевнюючи її в тому, що вона нібито в неймовірному вбранні і всьому такому. І потім її заводять ось цей танець, і там приколи з цих танців для людей, що вони не можуть вибрати з них, вони затанцьовуються до смерті. Потім йому кажуть, що от ти королева краси, Карден твій король, він їй каже, поцілуй його, а між ними я не пам'ятаю. Мені здається, може тоді ще злягання не було, або воно вже було, але між ними такі стосуночки, типу, це було б дуже принизливо для неї. І е, Карден це зупиняє, і вона собі і відправляє її додому. Вона йде і тут бачить, бачить, знаєте що? Вона тут бачить, що якісь дуже знайомі люди, дуже от багато якихось мокрих людей прийшло.
І ці мокрі люди, вони виявляються послами від цієї королеви, які от е, розказують цю всю situation з тим, що от ви вийдете, і тоді все буде хорошо, тоді не буде війни. Якщо от ви так, у вас є три дня, якщо ви не погоджуєтесь, то буде. Будемо за територію змагатися, скажімо так. І вони збираються втілити якийсь там план свій, я вже пам'ятаю, який просто, на весілля Терін і Лока, на якому, о мій Бог, е, Джуд доводиться піти раніше, вона, вона, вона їде до Белкіна, де її вже чекають люди цієї королеви, які її викрадають. І знаєте, хто оказався предателем, який е, її запевняв в тому, що ні, їдь туди одна, хоча їй всі казали, не їдь туди одна, не треба, це ризиковано. Ти, ну, ти сенешаль короля, ти не можеш одна туди їхати. Привид. Бомба хотіла з нею поїхати, це її ось ці кенточки з двору тіней, але він сказав: містер Піс, їдь одна. Він таки сказав, що я служив принцу Дайну, а не тобі. Sorry. It's so dramatic moment. До речі, я хочу сказати, я тут, якщо не забуду, прикріплю картинку, як ці всі персонажі виглядають, і я скажу, що я половину персонажів взагалі не так собі уявляла. І я уявля... я не уявляла собі, я уявляла собі принца Дайна отак, як виглядає на цьому малюнку Белкін. А Белкіна я уявляла собі як такого бородатого мужичка з пузиком трошки середніх років, а він такий нічого. Вот. А цього Мадока я, я, я не уявляла собі, якщо чесно, його зеленим. А, я просто, от він десь так у мене в голові виглядав, але не зелений. Як Тайвін Ланністер. Я про це в своєму телеграмі писала, можете підписатися. Щоб, щоб слухати мої оригінальні думки з самого початку. Оріану я собі не так уявляла, цю сестру Вівіна теж собі взагалі не так уявляла. Ну, Кардена десь я так собі уявляла. Так, потім Валеріан такий Сусі. Але я собі уявляла Валерія... Лока так, як виглядає Валеріан. Валеріана я не уявляла. Хоча я Валеріана уявляла як Валеріана Підмогильного. Я граю на, на асоціаціях, вибачте. Ну, але б я скоріше сказала, що от я поміняла для, у себе в голові, в мене була поміняна внешність, зовнішність саме Лока і Валеріана місцями. Цю Нікасю я теж зеленою не уявляла. Я думала, якась блондиночка така а-ля Пікмі у вісімнадцятому сторіччі. Don't, I don't, you don't want this, don't.
Англійською мовою це треш.
Її викрадають, і вона розуміє, що вона у цьому водяному морському дворі. Не знають, знову ж, цей фокус, тому що вони не знають, що вона може протистояти магії, це просто неймовірно, неймовірно.
І вона весь цей час робить вигляд, що вона зачарована, вона на всі ці їх муки з посмішкою відповідає, щось там їм мінімально розповідає, а сама слухає все, що вони від неї хочуть. І там вони її заставляють солону воду пити, і краще їдло їсти, уявляючи, що це якісь неймовірні ізискані блюда. І вони там описують, що вона спить в неймовірній царській кімнаті, але насправді вона спить на камені, що вони там найкращі друзі з Белкіном, що він, що вона його так любить. І там, от, от там є такий гидотний момент. Для мене це дуже гидотний момент, ось цього момент, момент моменту, коли чоловік, у якого є влада, як, з яким не можна сперечатися, і як він користується своїм становищем для того, щоб використати молоду дівчинку. Слава Богу, нічого не було, але якби було, то я б от уже блівала от, от, от тут в тазіки. Чесно, поки це читала. І вона доволі довго знаходиться у цьому полоні, вона дуже слабка, вони недостатньо її годують, щоб е, на неї, напевно, було простіше впливати. Умовлюють, що вона вб'є Кардена, і е, вони домовляються також в цей час з Карденом про те, що е, Карден їм дозволяє там вчинити напад на якесь місце, а в цей час вон, вони віддадуть йому Джуд. І він, він нарешті почав у цей момент як вести себе як справжній король. І він після цього захоче далі правити, скаже, що давай ми роз, розірвемо наш пакт. Вона ж навпаки хотіла його продовжити. Я хочу, правда, приносити користь цьому королівству. І він така, а які в мене, що ти мене не, е, не зрадиш і не виконаш? Він такий, ну, я, ми дійдемо до цього. Там такий контент стався. Хо-хо-хо, чесне слово. От вона повертається назад, вона е, живе в маєтку Мадока, бо за цей час, поки її не було, Мадок чуть-чуть обработав Кардена, і типу, вона ще занадто слабка, вона не може їхати і відпочивати. Е, вона навіть приходить пішки у палац Кардена, їй охоронці кажуть, що типу не пускати. Вона якось там добивається, заходить, і вона там розмовляє з Карденом, все йому розповідає, потім приходить бомба з тарганом. Е, вони теж такі, типу, ти зрадниця, тебе не було, ти вийшла з Белкіном, значить ти там в магії його, вони, вона розповідає, що взагалі-то ні, я проти, зможу протистояти магії. Вони там проводять експеримент наглядний, що Карден намагається її зачарувати, в нього не виходить.
І вони починають розробляти план, що їм треба робити. І, напевно, ось тут було весілля. Я, у мене великі проблеми, як ви розумієте. Там ще був епізод, я чомусь не пам'ятаю, з чим саме він пов'язаний, коли е, щось, а, типу якась чи війська, чи щось відділилося, е, тому що Мадок наказав е, Терін перевдягтись в одяг е, Джуд, а вони ж близнючки, і наказати їм від імені Джуд. Це теж такий неприємний момент. Взагалі, чесно, вибачте мене, будь ласка, але Терін мене прям вкурвлює. Ну, типу, я розумію кохання, вона така ніжна сестра, антонім до Джуд, але, ну, вона взагалі, ну, ні, ні, ні.
Може, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені нужен шоколад. Мені нужен шоколад. Я дуже хочу шоколад.
В нас фінальна битва аля. І ніч перед нею Кардан, і ось ми доходимо до цієї їх розмови, в якій він каже їй, що ми візьмемо шлюб, і так, я не зможу тебе зрадити. Вони проводять там цей ритуал, беруть шлюб і е, по, від, по, ідуть на перемовини з цією жінкою, а вона ще вбиває Белкіна на дуелі. Типа, там була тусня, от якраз, напевно, на, на честь весілля, і вона там його вбиває, хоча його не можна було вбивати, бо він пішов як посол, там все були сцени, не видала. Боже, там вже такі моменти емоційні. Поки вона себе не видала, вона приходила до нього в цей палац, потрындеть, він дав їй отруту, сказав, отрутиш на цьому чи бенкеті, чи весіллі Кардена. Вона не використовує цю отруту, але в Кардена все одно отруює він і хоче, типу, скинути цю все провину на неї. І... Але вона дуже хитра жінка. Вона поки дає, типу, бомбі побути з Карденом, сама така каже: хорошо, ну дивись. Вона йому признається, що вона не на неї це надії. Вона каже, я зараз вип'ю отруту, ми там якісь домовленості будемо. Я вип'ю отруту. Вона випиває її. А сказала, вона сказала, що вона випила отруту. І що? Чи воду? Вона випила отруту, типа випила отруту, тому що це була вода. І е, каже йому, що от, я випила цю отруту, і давайте мені даш антидот, щоб я точно знала, що це справжній антидот. І е, тоді ми вже будемо говорити. І він їй такий, окей, він наливає їй в рот, щоб типу, вона не вихопила, а вона це все спльовує в банку і така, уходиш, ну і от вона це віддає бомбі, а сама з ним дереться на дуелі, поки бомба врятує життя Кардену, і вона вбиває там Белкіна, от потім ці перемовини, то вона така, я взагалі-то королева тепер. You know? I'm the queen, actually.
І е, після цього вони там... А, там, коротше, Карден нарешті теж проявляє свою силу як хтось. Він, він виявляється через те, що він король, і через те, що от, там, навіть коли він почав правити, там якось трошки змінилася атмосфера, то він може правити е, Ельфгарганською, це їх фейрі країни, землею. І він каже, я щас задавлю вашу всю цю воду, і все. І він там якось бурлять, з води вилізає пісок, і от дуже ефектно, і вони приходять до якогось е, договору з цією Арі... Ну, вона не Аріана, я не пам'ятаю, як її звати, sorry. От. І все. І потім він відсилає Джуд, тупо відсилає Джуд на землю, і на цьому книжка закінчується. Там ще була теж така тема, яка, яку ми повинні трошки обговорити, з Вів'єн та її дівчиною. Що вона не розповідає своїй дівчині, тому чому я ще в минулій частині казала, що це недовготривалі відносини, вона не розповідає своїй дівчині про те, що вони фейрі, що взагалі відбувається, і вона бере її на весілля Терен, при цьому не кажучи їй, куди вони йдуть до останнього. Вона вже постфактум їй це каже, потім там е, цю дівчину її зачарував один фейрі, за те, що вона йому сказала, що в нього гарні вуха, і е, вона її розчарувала, заставила того хлопця зачарувати, і зачарувала її, щоб типу, все добре, все спокійно, але ж потім вони все одно повертаються, і це просто жахливо з її сторони, все, що це вона робить. І я сподіваюся, що або дівчина не повернеться до неї, або вони якось вибудують здорову комунікацію. Бо те, що вона робить, ненормально. Як вони збираються жити в світі людей, як вони збираються будувати стосунки з цією дівчиною, якщо вона її зачаровує, бреше їй і, і травмує її з цим ще більше, наскільки буде проблеми в неї з головою, коли вона з цього вийде. В минулій книжці був епізод з дівчиною, яку е, Джуд хотіла врятувати, але вона після того шоку і, і, і взагалі розуміння того, де в якому світі вона знаходиться, що з нею робили, що вона робила, вона просто вирішила втопитися. Все, по сюжету ми закінчили, і я дуже коротко скажу, що в цілому це була непогана книжка, вона мені сподобалась трошки менше, ніж перша, але вона непогана, вона тримає марку ось цього підліткового якогось фантазійного роману, знову ж політичного, і ось ці якісь махінації, вони виглядають непогано. Звичайно ж, наша головна героїня, вона може все, вона самий умний стратег, самий кращий воїн. Ну, краще неї нікого немає. І мені цікаво, що, що це за фінт був в кінці книжці, і як він буде розвиватися в наступ, як він її поверне, навіщо вона повернеться в світ Фейрі і як. І все-таки там просто було таке, що типу, вона, він забороняє їй з'являтися в світі Фейрі, і вона живе знову в світі людей, і там був омаж на початок першої книги про те, що в світі Фейрі немає ні крабових паличок, телевізора і ще чогось, і тут вона їсть ні сирних паличок, вона їсть сирні палички, дивиться телевізор. От.
Але з плюсів вона тепер з Дубом і Вів'єн. Що в мене трясеться камера? От. Ем... На цьому все. Якщо чесно, я відчуваю, що мені не дуже подобається відео. Я сподіваюся, що воно в, на, на моменті редагування мені сподобається більше, я його виставлю. І якщо ви хочете бачити мене частіше, більше чути моїх думок, то ви можете підписатись на мої соціальні мережі, такі як TikTok, Instagram та Telegram. І всім до нових зустрічей, па-па!